Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Аня, і в цьому відео я хочу поділитися з вами своїми відгуками на продукцію з сайту IHERB. Я вирішила об'єднати порожні баночки з новеньким замовленням, яке нещодавно я отримала, щоб просто вам показати, які позиції я перезамовила, а яку продукцію я вже більше не буду замовляти. Власне, все відео буде про БАДи. Косметики тут не буде, будуть тільки БАДи. Так що, якщо вам таке цікаво, будь ласка, залишайтеся, будемо спілкуватися. І перше, що я хочу вам показати, це буде порожня баночка. <laughs> Але замовляла я цей БАД не на IHERB. Це спіруліна і хлорела нашого українського вітчизняного виробника. Виробляє Київська область, Бориспільський район. Ось така марка Golden Farm. Ще задовго до війни купувала я цю пляшечку. Хотіла пройти курс. Тут радять вживати цю спіруліну хлорелу курсом три-чотири тижні. По одній таблетці два-три рази на день перед вживанням їжі. А я, як бачите, отут по сроках купувала, мабуть, в двадцять першому році, мені так здається. І ось тільки нещодавно закінчила, тому що намагалася притримуватися ось цих вимог, не вживати на постійній основі цей БАД, не дивлячись на те, що спіруліна і хлорела – це такі антиоксиданти, я думаю, що, в принципі, можна і тривало його вживати. І хочу сказати, що, в принципі, мені сподобалось, але в таких речах, знаєте, все ж таки хочеться щось іншого спробувати, можливо, дещо дорожчі, дорожчого виробника, для того, щоб просто зрозуміти ефект. Тому що, з одного боку, я не можу сказати, що якийсь, знаєте, такий ефект, що я так почала себе почувати набагато краще. Але взагалі спіруліну призначають, як я от почитала про її властивості, призначають її алергікам, особливо для тих, у кого сезонні алергії. І можу вам сказати, що минулого літа, власне, в серпні мене починає ковбасити на тему всяких сорних трав ось цих наших, да? І я пройшла цей період в минулому році досить спокійно. І в позаминулому році досить спокійно. Ви знаєте, я зараз так згадую, що чи через цю спіруліну це було, чи просто якось мій організм вже перелаштувався. Проте, ну, я б, можливо, спробувала З iHerb спіруліну тепер. Тож, в принципі, цей бренд Golden Farm, ось цей виробник, мене влаштував. Там ціна була така, ну, прийнятна, десь, можливо, баночка, скільки тут, до речі, таблеток, двісті штук таблеток по п'ятсот міліграмів. Десь до трьохсот гривень вона коштувала. Ну, в принципі, знаєте, для рівня цін дворічної давнини це така немаленька сума, я б так сказала. Ну, знаєте, так, було, і я просто поган-, поганого нічого не можу сказати. Але хочеться щось, можливо, для порівняння спробувати. І також у мене закінчився ось такий магній, плюс Б-комплекс в шипучих таких розчинних таблеточках. Нехотя, <laughs> так знаєте, я приймала під е, бажання, скажімо так, коли якусь шипучку захотілося випити, я розчиняла ось цю таблетку, не систематично вживала. Про ефект не можу сказати, тут написано, що захищає від щоденних стресів. Ну, я думаю, що якщо ви хочете захиститися від щоденних стресів, то, напевно, краще магний Б шість антистрес купувати і пробити прям таким, ну, дисципліновано курсом, скільки там треба, дві-три пачки. Тоді, можливо, ну, можна буде сказати, що щось це, ну, там, робить з вашим організмом. І, до речі, ось ця фірма Swiss Energy, це швейцарська фірма, вони безліч таких цікавих вітамінів випускають, і на мейкапі я бачила, вони є. Зараз не бюджетно коштує, а коли я замовляла, то воно коштувало, ну, так, нормально. Далі, що у мене закінчилось, це ось такий препарат Танікор. Ну, це теж БАД, тому що він складається, він складається з трьох компонентів. Це L-аргінін, L-карнітин і інозин. Дієтична добавка. Компанія Ацино, це теж Швейцарія. Мені цей препарат порадила моя сімейна лікарка. Я звернулася до неї через те, що у мене були якісь незвичні відчуття у серці, якісь як кувиркання, як екстрасістола. Ну, таке щось я захвилювалася, тому що, ну, минулий рік був дуже стресовий, так я відчула, що в мене здоров'ячко так, знаєте, підірвалося трошечки. Так от, і вона порадила мені ось цей засіб. Я його купила, зараз у мене вже друга упаковка, його треба приймати двічі на день по дві капсули, і мені сподобався ефект, можна сказати, що майже миттєво знялися ці, ці симптоми якісь незрозумілі, і тепер я ще чекаю на покращення якості сну. От. А взагалі, щось треба для нервової системи попити, тому що певним чином у мене є якісь такі проблеми з Як то кажуть, з возбужденням і успокоєнням. Я довго не можу розкачатися, але якщо розкачаюся, я не можу потім зупинитися, не можу заснути, не можу заспокоїтися. Ну, одним словом, знаєте, у нас такий зараз час, що ми ще відчуємо на собі цей негативний вплив. Добре, тепер переходимо до IHERB. І на IHERB я замовляла на початку року, мабуть, це було в перших числах січня, було у мене замовлення. Купувала ось такі пробний екземпляр ось таких лактобіфідобактерій від компанії California Gold Nutrition. Тут десять штучок, і воно коштувало один долар. От, випила, сподобався ефект, працює не гірше, ніж Linex. І замовила в цьому замовленні, вирішила повторити ще один раз. Спробую також. Ну так, я його теж, знаєте, за потребою вживала, не так прямо, знаєте, курсом або що. Такої потреби у мене немає, я не вживала антибіотики, там, але так, знаєте, щоб спробувати, <laughs> сподобалось. Але повна версія там коштує, знаєте, так немало. От повну версію, там вона, здається, чи, чи тридцять доларів коштує, чи щось таке, ну, дорого. За тридцять штучок, тридцять доларів – це дорого. Далі закінчився ось такий глюкозамін хондроїтин ем ес ем від такої от компанії ем ар ем. Це я брала мамі дев'яносто капсул, вона його вживала разом з колагеном, про який ми трошки пізніше поговоримо. Сподобався цей глюкозамін хондроїтин і, власне, мама налаштувалася його тривало приймати. Це вона вже його п'є три місяці. Зараз, ну, там, я її замовляла в великій упаковці, до речі, покажу вам велику упаковку, як вона виглядає. Ось так виглядає велика упаковка. Тут сто вісімдесят, тут дев'яносто капсул. Капсули звичайні, як, ну, такі прозорі, звичайні капсулки. Ковтаються легко, ніяких побічних ефектів немає. Все подобається. Якщо буде потреба, то будемо замовляти іще. Ну і колаген, який я їй купувала, виглядав ось так. Це порожняночка, сто шістдесят капсул. Це я трошки промахнулася, тому що це був комплекс для волосся, шкіри та нігтів, формула. Це колаген першого та другого типу. Я не знала про те, що він так поділяється на типи. І його треба було вживати По шість таблеток на день. От. Мама це робила, хоча я трошечки так у мене було, були побоювання, що на шлунок їй воно буде тиснути, у неї є певні з цим проблеми, рефлюкс і все таке інше, але ні, вона прям так дисципліновано вживала. Ось цієї, цієї баночки вистачило їй на місяць прийому. Я тут помічала, що вона восьмого січня почала приймати. Ну і коли вже ця баночка закінчилася, ну про волосся, знаєте, про ефект я нічого не можу сказати, тому що ми брали її для суглобів, для всіляких оцих колін, стегон і так далі. Ну, я зрозуміла, що це не зовсім те, що треба. Тому про ефект нічого не можу сказати. Якщо є саме проблема з колінами, то краще замовляйте. Бачите, це один той самий виробник Youtheory, але ось тут написано Joint Complex, тобто це для рухливості суглобів, для відновлення хрящів, всього того. І ось написано Type два Collagen. Тут вже інше дозування, тут вже приймала вона по дві, точніше, дві таблетки на день. Теж на місяць, рівно на місяць їй вистачило цієї упаковочки. Я їй замовила, задубліла, повторила. Зараз тут вона буде пити знов його. Трошки там пауза така, ну, через те, що кинулися <laughs> невчасно, і потім ще тиждень посилочка йшла до нас. Тобто ось колаген другого типу, ну, я думаю, що після цього вона ще у мене спробує від цієї ж марки, є там морський колаген. Теж спробуємо, а якщо ви знаєте найкраще ще щось перевірене, саме таке потужне, знаєте, для суглобів, для відновлення рухливості, для загоєння там після переломів, всяке таке, напишіть, будь ласка, мені, тому що я просто зараз так наобум замовляю. Ось ця фірма мені сподобалася, ну просто мама каже, що саме від ось цього Joint Complex вона вже відчула те, що вона стає на ногу і краще їй, больовий синдром якось трошки приутих. Ну, коротше, пробуємо, знаєте, все підряд, скажімо так, методом <laughs> проб і ошибок. Так от, ще покажу вам два бади, які я замовляла для свого батька. Показую одночасно, щоб просто підсумувати, що це порожні баночки, він пропив їх одночасно, L-аргінін та комплекс для підняття імунітету.
Що сказати, Бог милував, чи завдяки цьому комплексу, але ось цей зимовий період для нас, для всієї родини, пройшов спокійно і без всіляких там захворювань, слава Богу, всі здорові, сезонних ось цих там застуд і всього такого у нас не було. Чи це це допомагає, чи це так сталося, але я собі на заміточку, на приміточку ось це беру, що, можливо, ось цей імунний комплекс, який, упс, який складається з вітаміну С, з вітаміну Д, з цинку та селена, ось він, мабуть, спрацював. L-аргінін – це така амінокислота, яка потрібна для сосудів, для кровообігу. Корисна штука. От. До речі, як і ця, якщо у вас немає часу чекати, беріть ось цей в аптеці, він коштує двісті п'ятдесят гривень максимально, є і дешевше. От. І ну, такий профілактичний засіб. L-карнітин взагалі-то люблять спортсмени для відновлення після тренувань, там, для е, спалювання жирів і так далі, для вивільнення енергії. Проте, в принципі, можна, ну, і в аптеці придбати на IHERB. Ну, із новенького, те, що я собі купила, це від компанії Now ось таке на бадья прийшла Омега три шість дев'ять. двісті п'ятдесят капсул, буду приймати, ще не відкривала. Від Now я не пробувала омегу. Взагалі всі омеги, які я до того пробувала, вони були дорогі. Тож я вирішила <laughs> цього разу трошечки, ну, там, подивитися, чи є різниця між дорогими та бюджетними виробниками. Також собі взяла ось такий комплекс мультивітамінів для жінок. Ів, дев'яносто таблеток. І там ще cranberry, alpha-lipoic acid і коензим к'ю десять. І плюс ще там щось, суперфрукти, гранат, і асай, і мангостін. Коротше, такий супер, <laughs> супер комплекс. Ну, тому що дійсно зараз не дуже себе почуваю. І також собі взяла ось такий пробіотик Ензімедіка через те, що хороші були гарні відгуки на нього. Вирішила, що от саме його проп'ю прямо курсом. Всі тридцять таблеток проп'ю. І зараз спробую приблизити, щоб ви побачили склад. Одна капсула на добу. Мене це <laughs> взагалі влаштовує дуже сильно, що одна капсула. От. Тут і А С, ацидофіли і, коротше, якісь там біфідо, лакто, всякі такі бактерії. І також взяла, Оксаночка, привіт, завдяки тобі вирішила б спробувати ашвагандху. Колись я теж захоплювалася всякими з цими добавками, типа аюрведичними. Ну, вирішила, що спробую і ашвагандху теж. Це у нас для стресу. Ну, для запобігання стресу, для захисту від стресу і так далі. Ось такий склад. Ну, от буду споживати всі одночасно і омегу, і комплекс, і пробіотик, і ашвагандху. Вот эту. Коротше, вирішила, що мені зараз навесні треба з собою позайматися, тому що ну, щось таке, знаєте, відчувається на психіку, щось так піддавлює. Щось березень такий був напружений, і прямо я так відчуваю на собі наслідки цих всіх переживань, сліз і те, що, ну, бралося, так, знаєте, близько до серця, зараз воно все так вилазить. А взагалі, дівчата, для себе зробила висновок, що треба відволікатися, виходити на вулицю, спостерігати за природою, як зараз все оживає, буде зараз все квітнути, не прогавити ці моменти, тому що я от себе трошечки ругаю за те, що в минулих роках, знаєте, там весна, все квітне, ні, ти сидиш за тою роботою, ти сидиш за тим комп'ютером. Життя проходить повз, і воно ж так, знаєте, вся ця весна настільки швидкоплинна, ти не встигаєш її помітити, нею помилуватися. Коротше, я для себе зробила висновок, що ліки – це те, що безкоштовно, <laughs> за великим рахунком, виходь на вулицю, гуляй, диши, дихай воздухом, повітрям свіжим і просто відволікайся, і не буде ніякого стресу, трошечки треба себе брати в руки, і якийсь легенький спортик, здорове харчування, побільше води пити, і все буде гуд. Ось такі були, дівчата, у мене відгуки, такий був огляд. Сподіваюся, що це було вам корисно. Дякую вам за увагу. Будь ласка, пишіть в коментарях, якщо вам є що сказати, або порадити мені, або комусь щось порадити, бо всі ви читаєте коментарі, там дуже багато буває корисного і цікавого ви пишете. Тож, всіх вас обіймаю і до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока!